Ну що, Локі, йдемо на гриби? Ну, пішли. Тільки не ломи відро, Локі. Локі, ти відро забув. Поїхали всі на ярмарок, навіть сірка з собою взяли, так? То про нас сьогодні. Йдемо на гриби. Давай, спроба номер два. Локі. Ну що з тебе за помічник? Лука. Ой, сонний ще. Ну, пішли. У нас в лісі в зв'язку з дощами весняними і зараз літніми дуже трава висока, особливо там, де і гриби ростуть, і барвінок, і гриб, грибна, грибова трава висока. Але добре, що у нас є свої стежки, бо здебільшого стежки навіть позаростали. І ми прямуємо по гриби. Молоді граби створюють такі арки на лісових великих стежках, широких стежках. Ранішнє купання Локі. Сонце вже високо. Перший грибочок. Грибами хочуть поживитися усі. І ось він ще такий молодий. Його вже погрижено. Йдемо далі. А це більший гриб виріс і також вже почастували його слимаки. Каже, гриб, де ти була раніше? Дуже складно з котами <laughs> збирати гриби. Але дивіться, ми ось такій грибній траві знайшли вже молодих грибочків. У нас сонце, вони так трошки підзагоріли на сонечку.
Будемо брати. Локі. Локі, шукай гриби, Локі. Тут трава грибова. Ось бачите, трава висока і треба в ній шукати грибочки. Мої помічники. Ми все ще на тому місці. Он Локі сидить, а тут грибочок. Мона, шукай грибочки. Добрий день, пане гриб. Йдемо до відра. Дуже комарі кусають, дуже на одному місці довго не затримаємось. Шукаємо, шукаємо, збираємо, рухаємось. Ще один красунчик. Грибочок. І Мона зі мною не дає ступати. Ліс у нас невеличкий. Тут грибних місць не так багато. Це не в Карпатах. Дачі зовсім близько. І дуже багато дачників йдуть в ліс по гриби, тому знайти грибове місце з грибами дуже велика вдача. Але зараз погода дуже сприяє росту грибів, тому що були дощі, зараз парить, тепло, ліс парує ранками, вечорами. Тому надія на гриби є. Я одну свою поляну з грибами вже роздивилась, гриби визбирала. Це дуже... Ой, моя кицька. Дуже здорово мені повезло, що ще нікого там не було, і ми рухаємось далі. І будемо ще шукати.
А десь там дятел товче. Хотіло б його побачити, але серед листя його не видно. Співають пташки. В лісі пахне грибами. Ось тут близько вже дорога. Наша лісова дорога до дачі. І коли люди йдуть пішки на дачі, часто йдуть лісом, тому тут шукати може й не варто. Підемо вглиб лісу. Співають пташки, а я щось згадала байку Руданського про шпаків. Трошки вам розповім, то що пам'ятаю. Народився я на світ, як одного рання моя ненька забагла шпаків на снідання. А я, хлопець молодець, пожалував мати, серед лісу відпитав дупло із шпаками. В дупло руку не йде, голови не впхаю, туди-сюди край дупла, та й сам улізаю. Ходжу голий по дуплі, шпаченят до ката. Я й в пазуху загорнув тії шпаченята. Вилізати, та не то, та й домудрувався, лиш сокиру притащив, з дупла прорубався. Геть із дуба на коня кінь собі брикає, а сокира моя все зад йому рубає. Здогадався за сім миль, назад подивився, а у коня, як на сміх, лиш перед лишився. Давай тоді я йому зад з верби підправляти. Як підправив, та й заліг на годинку спати, а кінь ходить по траві, а перед пасеться, а зад росте та й росте, аж до неба пнеться. А для моїх шпаченят того було й треба. Повидряпувались по вербі до самого неба. І так далі, і так далі. Степан Руданський, небилиці. Досить небилиць. Дякую, що були зі мною. І ми пішли далі по гриби. Дякую, що підтримуєте. Побачимось!